У рамках марафону амбасадорів «Шахрайгудбай» Державний навчальний заклад Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти закликає учнів та викладачів бути на крок попереду шахраїв. У середу, третього травня, о чотирнадцятій годині ми плануємо підвищити свій рівень обізнаності оточуючих щодо платіжної безпеки в інтернеті, організовуючи спортивний забіг «Шахрайгудбай».
Використовуйте свої ноги, щоб швидше втекти від шахраїв та впевнено крокувати до своїх фінансових цілей. Запрошуємо наших учнів до участі. Станьте частиною великої спільноти «Шахрайгудбай», щоб допомогти зробити інтернет безпечним місцем.
Долучайтеся до нашого спортивного заходу та дізнайтеся про основні поради щодо попередження шахрайських дій з платіжної безпеки. Готуйтеся до боротьби, і нехай переможе чесність, правда та справедливість.